Всім привіт! І це третя частина, як ми малюємо кружку. Тоді закінчилось просто время, і я не встигла домалювати кружку. Хочу її розмалювати. У мене почти така ж сама кружечка є. Вона тільки не з квітками. Хто не в курсі? Вообще, посторонні звуки вже мене бісять. Ой, вибачте за червоні руки. Просто я что делаю, вам лучше не знать. Вот так, вот так, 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 так. Так, так, так. Так, так. Легонько так. Во, подивіться, ну ладно ж. Норма ж. Так от. Ну, при світлі воно отак от. Через камеру це дуже світло, а так то воно темне. Я просто включила саме світлий режим. Так, вибачте за посторонні звуки, просто моя сестра вже мене бісить. Так от. Так, нам треба ще один колір. Давайте рожевий. Отакий. Отакий. Світло-рожевий. Це, ну, це вже іначе колір. Ви бачите ж. Да? Ось так. Так, от гарно дуже. Ми закінчили цю кружечку. Може, давайте намалюємо. Давайте намалюємо вже на другій сторінці. Знаю, що можна намалювати сад. Я вмію так малювати трошки, так що. Типа там будуть некоторі дерева, типа таке. Давайте. Та ні, давайте намалюємо щось солодке. Наприклад, що це таке? Листочок. Такий листочок. Ну, ладно, давайте намалюємо щось. Подушку. Боже мій, вибачте, посторонні звуки.
За нього. Ну, не хоче це.
Подушка.
Не перебралося. Воно пишуть.
Так, тихо.
Тихо будь, покаже та. Вже як
Подивіться, ми робимо такі кутики. Отак от в мене виходить. І треба быстренько малювати, бо в мене просто телефон. Быстренько. Ну, телефон має позвонити. Ой, простите. Быстренько, быстренько, быстренько. Давайте раз, раз.
Квіточка, ти ж так уже.
Вибачте. Всім пока. Короче, я зроблю другу частину. Все, пока.